У мене є дуже цікаві кейси з епіляції світлого волосся.
Угу.
Якщо б я знала, що ви є раніше і що ви плануєте це робити, я б, може, зекономила тисяч п'ятдесят доларів.
Секретики. Але це зовсім скоро. Друзі, вітаю! Ми сьогодні знову в ефірі. Класні новини відновлюємо Asclepion Talk з такою цікавою темою, як лазерна епіляція. Існує багато міфів, але це питання завжди актуальне. І сьогодні ми в гостях, знаєте де? В TRYFONOVA M D. Марія Вікторовна, добрий день!
Добрий день!
Я знаю, що ви дуже любите лазери. Ви просто фанатієте від лазерних технологій. І тема лазерної епіляції, впевнена, для вас теж цікава, тому що згадайте свій перший лазер. От з яких технологій почалася історія цього кохання, любові з лазерами?
Ну, по-перше, лазери – це моє хобі, це не тільки любов.
Так.
Перший мій лазер був, можливо, ви такі знаєте, пам'ятаєте, це компанія Palomar.
Угу.
А лазер Icon, який на той час був, мабуть, найдорожчим лазером в Україні.
Угу.
І в тому місці, де я працювала, я була найманим працівником, ця компанія, ця клініка придбала цей перший лазер в Україні.
Угу.
Ми мали десь шість або сім маніпул різних. І я пам'ятаю першу, ну, можна сказати, лазерну епіляцію. Це була, до речі, не лазерна епіляція, це була фотоепіляція.
Угу. Ох, так, було дуже давно.
Так. І тривала так епіляція, наприклад, бікіні хвилин тридцять, а епіляція ніг повністю дві-три години. Пам'ятаєте той час?
Та я пам'ятаю, ще з емлою, скоріш за все, анестезія. Клієнт приходить на процедуру і тратить на все тіло орієнтовно дві-дві з половиною години.
Та більше, більше, до шести годин.
Більше.
Це була болюча процедура, і вона була дуже дорога.
Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, то ціни були просто космічні. Я пам'ятаю цей лазер, це було двадцять два роки тому. Це вперше я в житті тримала рукоятку цього апарату.
Клас.
Мої руки тремтіли, тому що, ну, по-перше, ціна на лазер була космічною. Це було дуже страшно робити. Досвіду в Україні, ну, взагалі не було.
Угу.
І мій перший досвід – це була саме фотоепіляція. Пізніше з'явився такий лазер, така система, це елос-система, пам'ятаєте? Це був тренд, Ізраїль, система була більш доступною, більш швидкою, більш якісна епіляція, але теж там були свої мінуси.
Так, так.
Потім, потім вже у нас була ера золотої епіляції від LightSheer.
Так.
А був в мене і LightSheer E T класичний, потім Desire, потім, точніше, вибачте, Duet, Duet, а потім вже Desire маленький.
Вступає в гру діодний лазер. Угу. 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 Угу.
І ви знаєте, щоб окупити свій Шир.
Угу.
Я зі своїм водієм їздила. Ви такого не знаєте. Про Марію Трифон ніхто цього не знає.
Ні, я не знаю. <laughs> Такого я точно не знаю.
А, до речі, ще не було машини, але я їздила з помічницею. Ми їздили до Херсону, до Миколаєва, хто мене пам'ятає. І ми так відбивали цей лазер, бо кожний місяць мені треба було платити ренту. Тоді ж я ще в кредит купила Clear Brilliant. На той час це якийсь був космос, тому що це Solta Medical, це дуже дорогий концерн американський.
Угу. Угу. Угу.
Він досі існує і досі дуже дорогий.
Угу.
Я його купила в кредит в Приватбанку. Так, так, Ігор Валерійович. І щоб його відбити, теж Луцьк, Рівне, Львів, Ніколаїв, Херсон. По всій Україні. А, навіть мої, вибачте, ми навіть їздили тоді ще в Ялту, Сімферополь, Сімферополь.
Ого, клас.
Ми їздили, щоб зробити лазерне шліфування. Тоді нічого такого в Україні не було.
Час летить, технології міняються. Взагалі все досить динамічно на нашому ринку на сьогоднішній день. Так само, як і наші пацієнти. Вони стають такими, знаєте, максимально обізнаними, максимально соціально активними, джі пі ті-чат, ще технології.
джі пі ті-чат, джі пі ті-чат все знає.
І вона загуглила, так, я хочу безпечну лазерну епіляцію, я хочу, щоб мені було все дуже швиденько, ефективно, доступно. Тобто модель бізнесу з лазерною епіляцією, як і двадцять років тому назад була актуальна, так і сьогодні. А які зміни взагалі відбулися? Підхід до пацієнта чи до технологій? От що скажете? Яка ваша думка?
А, все ж таки, ми розуміємо, що дуже багато пацієнтів, є великий пул пацієнтів, що вже робили чи зробили курс лазерної епіляції.
Угу. Угу. Так, так.
І це пацієнт інакший.
Угу.
Тобто в нього яке волосся? Світле та тонке. І ця категорія пацієнтів, вони ж говорять, ну я пройшла десять, двадцять сеансів, тридцять сеансів, але в мене немає цього фінального крутого результату гладкої шкіри.
Угу. Угу.
І зараз для них винайшли цю систему. Тобто є новий тренд на ринку, це боротьба з пушковим світлим волоссям. І реально це працює.
Угу.
Зараз тренд саме на таке волосся, тому що ну, тридцять відсотків жінок вже позбавилися від темного волосся. А що їм робити далі? У них росте волосся, воно безбарвне. І, на жаль, ні діодний лазер, ні старі системи олександритові прототипів, вони не можуть вирішити цього питання. Або ці комбіновані так, лазери нового покоління, вони цього не вирішують.
Угу.
Тому зараз є це, ця тема, і вона дуже актуальна.
Угу. Угу.
І в мене є рішення, і я можу сказати, в мене в клініці три лазери: діодний і два олександритових.
Угу. Угу.
То всі пацієнти, хто ходив на діодний і на олександритовий, всі перейшли на нову версію Asclepion Red Star Edition. Тобто вже ніхто, навіть старий лазер, який був дуже популярний, це теж олександритовий лазер, можу відкрито сказати, це Кандела.
Я вважала, що це найкраща епіляція, але швидкість має значення. Це як Феррарі. Більш нова версія краще, друзі.
Так і є. От коли ти драйвуєш по життю з певними посилами, ідеями і підтримуєш ці ідеї і чуєш своїх пацієнтів, одразу все йде на плюс. Пацієнти дійсно дуже такі вимогливі стали. І вони чекають від нас не тільки якогось меджику, маркетингу, а, як ви правильно сказали, кінцевого результату. Так? Я пам'ятаю це класне відео, як Марія Трифонова начаклувала AlexStar. Ну, дійсно, вони дивляться і на якісь цікаві тренди, так? І коли вже пробують нові технології, відчуття зовсім інші, результат зовсім інший, і вони кайфують. Тому що виробнику нарешті вдалося поєднати в одному апараті всі переваги діодного лазеру і всі переваги класичного олександритового лазеру. Так? І зараз ми маємо що? Максимальну потужність, короткий імпульс, дизайн.
Дизайн, комфортність для роботи, тобто займає мало місця, не потребує, тобто, додаткових якихось складних вирішень.
Угу.
Наприклад, у нас виключали світло.
Угу.
Для того, щоб запустити всі свої лазери, а в мене дуже велика лінійка Кандела, мені потрібно було мати генератор сто двадцять кіловат.
Угу.
Цей манюнчик запускається, ну, просто з Блуетті. Тобто це вирішення для бізнесу, не треба додаткові витрати.
Угу.
Не треба кондиціон... ну, тобто в мене дуже, дуже дорога система кондиціонування.
Кондиціонування. Угу.
І вона потрібна, тому що є проблема запахів. Лексарити лазери потребують трішки більш, ну, догляду. Тут все easy. Якщо б я знала, що ви є раніше і що ви плануєте це робити, я, може, зекономила тисяч п'ятдесят доларів.
Але ж бачите, час дійсно дуже швидко летить, і я рада, що реалізувалося те, що ви забажали, так, наша співпраця, і е, насправді більшість клієнтів стає задоволеними від кінцевого результату. А ще ті клієнти, яким раніше відмовляли в лазерній епіляції. Тобто клієнти зі світлим волоссям, первинно, тонким і, можливо, є ще такий факт, як руде волосся.
І тонким, і тонким.
Тобто певний пул клієнтів, які є нетиповим до лазерної епіляції.
Складними, складним пацієнтом.
Складним.
Але ви ж вирішили найголовніше питання – гінекологічне.
А розкажіть.
Ну, компанія Asclepion, я вважаю, зробила просто драйвову річ.
Угу.
Це, ну, ми знаємо, всі замотують плівкою ось ці маніпули.
Угу.
Ви єдина компанія, яка випустила одноразові колпачки. Плівка, вона все ж таки змінює кут нахилу випромінювання і впливає на лазерне випромінювання.
Угу. Угу.
І це дуже важливо, тому що плівка – це не є скло, це не є ідеальна система. Коли намотує спеціаліст, лікар Це декілька слоїв, шарів, тобто це є помилковим насправді.
Угу.
Ви вирішили це питання, у вас одноразові колпачки. По-перше, це якісна епіляція. Це, мабуть, найефективніша. І ми не втрачаємо ефективність колпачкам, а найголовніше – це стерильність.
Так. Так, це дуже важливо.
Тому що люди не розуміють, коли вони приходять у салон, де ось так, да, там по двадцять гривень епіляція, але, дівчата, там а, ніхто нічого не оброблює і ваша піхва точно страждає.
Ем.
Але ці пацієнти потім стають моїми пацієнтами, бо в мене крутий гінеколог.
Це якось, знаєте, взаємопов'язане. І насправді от ваш індивідуальний підхід
Ну, не треба плодити кандіду, вибачте.
є таке. Іноді просто не задумуємося максимально за безпеку і довіряєш спеціалісту в першу чергу, але потрібно думати не тільки про те, що там порадила подружка, а про безпеку свого здоров'я. Це правда. Дійсно, є класний індивідуальний підхід, одноразові такі насадки і спрей навіть, що нівелює, чекаємо, так, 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 що нівелює е, використання гелю.
Ми його чекаємо, ми чекаємо, це теж новинка.
Е, я знаю, що ви любите оці от всі нові тренди, тому ми теж чекаємо і подивимося, як воно буде класно працювати з нашими пацієнтами.
Я, я думаю, що треба розповісти нашим глядачам, що за гель, про що ми тут говоримо. Тобто, дівчатка, всі лазери використовують або систему ді ес ді, або використовують гель для того, щоб епіляція була якісною та а, безпечною.
Так.
Asclepion зробила унікальний спрей, який не містить гелю, тобто лише така ефект водички на ваші шкіри. Ми проводимо маніпулою і отримуємо дуже швидко результат, безболісно, як мені казали колеги на конгресі.
Так.
Але ця новинка була презентована лише в Парижі, і ми вже її чекаємо.
Скоро буде. Скоро буде і чекаємо дійсно теж від класних результатів е, пацієнтів. Що паці...
Що, що хочу ще додати?
Так, кажіть.
Чоловіки.
А ви просто вирвали мене а, з вуст.
Чоловіки. Тому що кількість а, саме чоловіків в моїй клініці виросла на двадцять три відсотки завдяки вашому лазеру.
<laughs> Клас.
Чому? Чоловіки не люблять відчуття ось цього ді ес ді, тобто цей холод по шкірі.
Угу. Угу.
Їм чомусь, мабуть, у чоловіків за рахунок тестостерону, в них по-іншому е, сприйняття, да, болю чи насолоди.
Сприйняття.
Е, у мене теж високий тестостерон, і мені комфортніше на AlexStar Red Edition. І що хочу сказати, що чоловіки з більшою довірою почали до нас ходити і почали додавати додаткові зони.
Угу.
І ми цей момент контролюємо зараз. І реально виросла кількість чоловіків на двадцять три відсотки. І ще хочу сказати, що ми зробили епіляцію двох голов.
Успішно.
Голів?
Я вперше в житті. Тобто моя клініка спеціалізується на вирощуванні волосся, клітинна терапія.
<laughs> Серйозно? Так.
Ми робимо найкрутіші пересадки.
Угу.
А тут такий момент, що у нас прийшли пацієнти, група людей, які зараз роблять епіляцію голови.
Угу. Клас.
Bald head.
<laughs> Клас.
Ну, я вважаю, що це успіх, тому що вони свої голови довірили не александритовому лазеру старого покоління, чи діодному, чи ще якомусь.
Угу. Угу.
Вони довірили саме Red Edition. А знаєте чому?
Розкажіть.
Спод... Трифонова, сподобалось, як ти говориш Red Edition.
А, <laughs> так є. Дуже так сексуально, але ж правда. З новим сенсом.
Я думаю, що на, кон... на конгресах ми там всіх взорвемо. Ну, я вже приготувала червоні луки.
Ух ти, клас.
Так що, да, навіть луки ш'ються під лазер.
О Боже, це трошки таких ем, секретиків. Але це зовсім скоро. Чоловіки, повернемося. Я знаю, що у вас дуже класні спеціалісти, але всі просто фанатіють від ваших пластичних хірургів. Чи пробують чоловіки, ну так само, як і жінки, спеціалісти, чи оцінили вони вже лазерну епіляцію? Не тільки як е, клієнти, так, вашої клініки, а ваші лікарі, спеціалісти, що кажуть, як їм новий лазер?
Ну, по-перше, в мене ж не тільки хірурги. Ну, давайте, в мене дуже сексуальні анестезіологи.
Ну, знаю. <laughs> Боже, ми туди ще не дійшли.
Вони вкладають в седацію одним поглядом дівчат. Ну, анестезіологи всі протестували, дуже задоволені.
Угу.
Пластичні хірурги теж, а повірте, там волосся ого-го.
Угу. <laughs> Ну так.
І з якою радістю їм роблять наші дівчата епіляцію.
Я собі уявляю. <laughs> Бачите, це класно. Це класно, що не тільки жінки, що є ще підхід до чоловіків, індивідуальний підхід, і все більше і більше пацієнтів є обізнаним до нових технологій. Важливим елементом, я впевнена, взагалі в самому бізнесі лазерної епіляції є така історія, що на моменті купівлі лазеру це тільки початок. Ну, тобто не закінчується все купівлею лазеру, воно тільки все починається, тому що додаткові...
Ну, там же є стадія, там же є стадія прийняття.
Звичайно, так.
Купив, радієш.
Угу, так.
Через два тижні.
<clears throat>
Нафіга я його купив? Блін.
Як просувати?
Краще б, краще б на Мальдіви полетів, чи, чи машину поміняв. Потім через місяць. Та ні, крута штука, всім подобається.
Так.
Вже через два... Тобто розуміння, що ти є і є твій лазер, ну в мене, настає через два-три місяці.
Угу, угу. Угу.
Перші два-три місяці це як з дитиною.
Угу.
Точно я його мама.
<laughs>
Тобто перші три місяці у нас є connection з апаратом.
Угу. Угу.
Вже потім я розумію, що він мій, і тільки мій.
Угу.
Ну і потім вже легше.
Е, і у вас є своє власне індивідуальне позиціонування, це правда. Ну, тобто ви придумуєте різні ідеї, фішки, пакетні пропозиції. От поділіться, як ви ем, нового гравця в своєму арсеналі любите, як ви його позиціонуєте? Чи це ще поки що секрет? Можливо, плани на майбутнє?
Ні, у мене немає секретів, тобто це залежить від мого настрою, від трендів, які є на ринку.
Угу. Угу. Угу.
А вже ж я подивлюся, у яких зіркових лікарів ця система стоїть.
Угу. Угу.
Я дивлюся, як вони це, ну, тобто, як вони про це розповідають, як вони це продають в своїх клініках.
Угу.
Американські лікарі для мене особисто є прикладом.
Угу. Угу.
І дуже багато в мене особистих, особистих прикладів – це лікарі з Сінгапуру. Є декілька клінік, я постійно слідкую за ними. Мені дуже складно розуміти, що вони говорять, тому що це ж не англійська мова, це малазійська. Але вони дуже круті саме в маркетингу. І вже потім я ці фішки привожу до України. Ну, взагалі, що можу сказати про себе? В мене ж так, вночі прийшла ідея, вранці ми її робимо.
Так.
Ви ж бачили мій ролик новорічний. Тобто в мене були заброньовані зйомки новорічного ролику. Ну, з Новим роком, що ми вас кохаємо, любимо пацієнтів, цінуємо, бла-бла. Ну, як всі знімають, да? І, і бажання, і побажання. Ну, як от наш президент знімає, так і в мене було заброньовано час. Я подивилась фільм «Субстанція». Вночі я дзвоню своєму режисеру, говорю, так, міняємо планчик, шукаємо гримера, мені треба на спині цей шрам, і з мене вилазить моя нова версія.
Угу. О Боже.
А я, хто твоя нова версія?
<laughs>
Я довго думала, думала, думала. Валерія Гусєва. Найкращий варіант. Ха-ха!
Клас. То нам очікувати нових цікавих ідей з AlexStar?
Однозначно. Не знаю, що хто з нього вилезе, а хтось вилезе.
Клас. Я думаю, що будуть цікаві якісь, можливо, кейси або щось приготуємо.
Ми готуємо, ми готуємо. У мене є дуже цікаві кейси з, дійсно, з епіляцією світлого волосся.
Угу.
Зараз ми про...
Угу.
Тому що ми ж почали працювати в листопаді, тому мені потрібен час для того, щоб зробити цю підбірку.
Угу. Так, звичайно.
Але вона вже є, і вона реально крута. Особливо там, де світле волосся, воно безбарвне. Тобто результати просто вау.
Угу.
Це перша. А друга, мої ідеї, вони, тобто, сьогодні є, завтра нема. Тобто в мене немає, знаєте, такої стратегії, стратегії там на рік, на два роки.
Угу.
Я е, бачу чи технологію, чи лікаря, чи е, якийсь івент. Мені щось подобається, все. Я це записую. І так, це повинно бути у мене. І все. Тобто в мене народжується ідея дуже швидко і виконується дуже швидко.
Клас.
Тобто я не, не та людина, яка буде, а чи треба, чи не треба. Я вже зроблю, а вже потім подумаю.
От про відчуття. Що кажуть пацієнти Після сеансу лазерної епіляції на AlexStar, які в них відчуття?
Ну, перше, дуже комфортна епіляція.
Чи діляться вони цим? Угу.
Менше відчувають стресу. Тобто нема оцих, знаєте, таких як взривів, тобто немає відчуття болю, тобто це комфорт.
Угу. Угу. Комфорт. Угу.
Друге відчуття, що це дуже швидко.
Угу.
А як сказала одна моя пацієнтка, тобто є ж таке питання епіляція обличчя.
Є. Так.
І це тема дуже актуальна.
Так. Так.
Ми ж зараз
Як підготуватися, чи підстригти, що робити?
підгот... чи, чи, чи стригти, чи не стригти.
Ну, ну, словом, так.
І взагалі зараз жінки та на З Г Т всі, ну, більшість жінок.
Угу, угу.
І проблема волосся на обличчі, вона є. Одна моя пацієнтка мені сказала: Марія, вперше в житті мене гладке обличчя.
Клас.
Відпало все на двадцятий день після лазерної епіляції. Я вперше в житті відчуваю себе жінкою.
Клас. Клас.
І це так круто. А пацієнти дуже задоволені. У нас немає жодного сайд-ефекту, там, як опіки чи якісь небажані результати, там, опіки від лазеру, чи, наприклад, якісь подразнення.
Угу.
Взагалі ноль. Тобто шість місяців ми працюємо нон-стоп і без проблем. До речі, фінансовий момент.
Угу.
Жодного разу ми не визивали інженера. Жодного. Давайте так. Інженер по Києву коштує мінімум сто євро, щоб він просто приїхав.
Так.
А жодного разу ми нічого не міняли. Тобто ні рукоятки, ні якихось деталі. Тобто для мене сервіс, ну, знаєте, сервіс пожирає в мене декілька мільйонів гривень що, щороку. Т О автомобіля набагато дешевше, ніж Т О лазера.
Так.
Тому цей лазер – це просто мрія. Жодної гривні на Т О. Тобто він працює і працює. Це такий кайф. Для власників бізнесу це важливо. Ну, хто взагалі в цьому розуміється. Тому що коли ти на Т О лазеру тратиш півмільйона гривень, да, друзі, в мене є такі машини, а ви ще Трифонової дорого. Е, то мені, как би, це як дорогий коханець. Це півмільйона влив туди <laughs> і чекаєш, чи буде він працювати, чи ні.
Це я поясню нашим глядачам, буває так, що лазер потребує додаткових витрат раз на квартал, так, як є якісь замінні елементи, чи лампи, чи якісь моменти заливу рідини. І це все додаткові витрати, які несе власник клініки. І тому, коли ти вибираєш модель, наприклад, лазерної епіляції,
Тобі жодна компанія не скаже правду, що тебе чекає.
Марія.
Жодна. Ну це правда.
Так, але є якісь базові, ну, скажімо так, реалії, але машина, якщо ти хочеш, щоб вона класно їздила, давала крутий результат, потрібно, звичайно, розуміти, що можуть бути якісь неочікувані моменти. З Алексом витрати.
Витрати.
З AlexStar?
Ну, півроку. Давайте зустрінемося через рік.
Так, давайте.
Я теж саме скажу.
<laughs> Добре. Домовилися. Отож, клієнти задоволені, ви задоволені, спеціалісти задоволені.
Я дуже задоволена. Ви не розумієте, я дуже задоволена, бо в мене немає вже волосся.
Клас.
Я ж то роблю епіляцію двадцять років.
Угу.
двадцять два роки я роблю епіляцію.
Угу.
Тому що перші системи я тестувала на собі, коли я навчалася.
Угу.
І, і повірте, я дійшла до тієї стадії, що в мене купа волосся, але воно світле.
Угу.
Колись воно було чого, тонке і безбарвне.
Угу. Тонке, так. Угу.
І вирішити це питання я не могла. Але вирішила нарешті з вашим апаратом.
Клас. Боже, це не може не радувати.
У мене нарешті не волосата спина.
<laughs> Марія.
Я можу дозволити будь-яку сукню.
Класно. Насправді, багато дівчат іноді комплексують, не хочуть про це говорити або не вірять. І коли технології йдуть вперед, коли технології дають можливість вирішення таких питань, в лазерній епіляції видалення волосся, яке має мінімум меланіну, це той елемент, який фарбує наше волосся, та ще й безпечно і ефективно, це не може не радувати. Ну, що я хочу сказати? Ми раді, що ви маєте такі чудові результати і що можна показувати ці результати, і йти далі, і задовольняти потреби пацієнтів. Наостанок питання на десерт, як то кажуть. Бо нас слухають і пацієнти, клієнти, споживачі послуги, і, впевнена, і власники бізнесів, клінік, колеги. Що би ви їм побажали, коли власник обирає модель ем, з лазерними технологіями? Отак от, щиро і відверто.
Тобто побажати як всім.
Всім. Е, як власник е, клініки?
Знаєте, кожен лазер, кожна система це, ну, це як моя дитина, це кохання. Ви мене спитаєте, коли в мене з'явився та чи інша система, uh-huh.
Угу.
я пам'ятаю день, час і скільки вона коштує.
Угу. Угу. <laughs> Клас.
А щоб дійсно технологія працювала, в першу чергу повинні полюбити її ви, як власник, поважати цю технологію.
Угу.
І коли ви це, цю любов передасте своєму персоналу, вони теж будуть любити це робити. Тобто всі ті технології, котрі я обожнюю, вони всі йдуть просто на ура.
Супер.
Клас.
Іноді просто я деякі технології, ну десь вони там стоять, я просто про них забула. Я, о, щось ми давно цього не робили, давайте зробимо. Тобто треба кожну свою технологію відчути. Якщо ти її відчуєш, вона твоя. Ви розумієте, як мені тяжко? В мене шістдесят чотири апарати, і кожен день я повинна їх відчувати.
Тепер розумію. І транслювати цю любов.
Ну, в мене є свій секрет, але він в мене в сідниці.
<laughs> Марія, знаєте, що мені ще хочеться додати? Мені дуже подобається. Це той е, час, який ви вкладаєте до розвитку і до навчання вашого е, персоналу і спеціалістів. От е, в нас скоро буде підвищення кваліфікації, і ви одразу кажете, так, я пишу всіх наших лікарів.
Всіх. А вони мене питають: Марія, що ми там дізнаємось нового?
А, це...
Я говорю, як?
Угу.
Як робити, говорю, в тройному подвороті лазерну епіляцію мізинцем правої ноги?
Важливо просто максимально спрямувати е, до навчання. Тому що буває так, що це складно.
Це дуже складно, але я мотивую, мотивую. Ви ж знаєте, багато нас компаній ганжують поїздками безкоштовними.
Угу. Угу.
Там Монако, Париж, туди, сюди, ла-ла-ла.
Угу. Угу.
Я не користуюся ніколи цими поїздками. Я всі свої поїздки, які мені дарують.
Угу.
Ну, давайте так, дев'яносто відсотків, ну, деякі поїздки вони такі є дуже специфічно ексклюзивними, які саме я чекала.
Так, так. Угу.
І е, всі ці свої поїздки, дев'яносто відсотків всіх поїздок преміальних від всіх компаній я роздаю своєму персоналу. І знаєте, як це їх мотивує?
Звичайно.
Тобто вона їде в Швейцарію, та їде в Амстердам, третя їде в Монако, там ніколи не були. Ви розумієте, як це, це круто?
Так.
Тому, щоб твій персонал тебе поважав, ти не... вони ж всі працюють на тебе. І вони теж мають долю цієї командної роботи. І вони отримують такі бонуси, їм приємно, вони кайфують, вони літають. Мене лікар підійшов: Марія, я ось мрію там з однією компанією в Домінікану на навчання. Я говорю, добре, добре, я виконаю цей план, і ти поїдеш.
Окей.
Тобто для мене це їх мотивує, вони радіють, і це так дуже кайфово. І робити для, для них якісь сюрпризи. Вони ж теж для мене роблять дуже багато. Чому я, як власник бізнесу, не повинна для, для них щось робити?
Звичайно.
Мотивація в мене дуже крута. Тому що грошима не замотивуєш. Треба чимось більш е, важливим.
Дякую за такий інсайт.
У мене найкращі співробітники отримують лабіопластику в подарунок.
Ого. <laughs> Ем, разом з пакетом лазерної епіляції, де все прекрасно в лабіопластиці.
Ну, ви знаєте, коли там все по fancy, то й хочеться робити лазерну епіляцію.
Угу. Угу. Звичайно. Звичайно.
Тому на цій fancy ноті ми закінчуємо, тому що я вважаю, що мені треба вам показати свій кабінет лазерної епіляції.
Давайте.